Слава Богу, Спаси Господи Його і вас з праздником преображення Господа і Бога Спаса нашого, Ісуса Христа і всіх з праздником преображень Господнього. Читаємо утренні молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Боже милості, будь мені грішному, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, моли ради предчистая Твоей Матери и всіх святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утеш для души живи здесь и вся исполняя сокровища благих и жизнеподателей, предей, и все нестемные, чистины, всякие скверны, и спаси, блажа, душа наша. Святий Боже, святий крепкий, святий бессмертный помилуй нас, Святий Боже, святий крепкий, святий бессмертный помилуй нас, Святий Боже, святий крепкий, святий бессмертный помилуй нас. Слава Отцю и Сину и Святому Духу Вене и Присне, и Веки веков. Амь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти и наші, Владико, прости беззаконня наши, Святий, посвяти истини немощи наші, имнит и ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу Ныне, и Пресной во веке векова, минь. Отче наши жизни на небесеи не светится, имя Тве да и Царствие Твое, да будет воля Твоя, конебесей, на земле, и хлеб наш насущный даж нам днес, и остави нам долги нашей кожи мы оставляем нужником нашим, и не веди нас воискушения, но избави нас от лукавого. Восставши от сна припадаем тебе блаже, англійською пісню прием те сильный свят, свят, свят исе Боже, Богородицы и помилуй нас, слава Отцу и Сину, и Святому Духу, одон і славу здесь, Господі, уми, умы, просите и сердце, и уснем и отверзи, воежи, пятидесятая дроица, свят, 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 свят исе Боже, Богородицы, и помилуй нас, І нині, і присно, і вовіки віков, амінь, Внезапно судія прийти ко кого ж до діяння облажаться на страхом заєм полонощі. Свят, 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 і сі Боже Богородице, і помілуй нас. Господи, поміли, Господи, помілий, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помілий, Господі, помілий, Господі, помілуй, Господі, помилуй. Господи, помилуй. От сна, устав, благодарить, святая Троїце, як у многих раді твоє благості дало терпения, не прагнелась, если намеленево і грешно, не же поубил месі собі законі моими, до чоловіку любства, и обичные чани, ніша, що воздвин месі. воежжи утренне войти и слава славословить державу Твою, І нині просити, мои очі, мысленные отверзі моя уста, Богу, чай, Связям сі твоїм і разумите заповеди Твоя, и творите волю Твою, і пейте Тя во исповеду не сердешнем, и воспевайте Все Святое Имя Твое, і и Сына, і Святого Духа, нині и Пресно, и во веке веку. Аминь. Придите и поклонимся цареви нашему Богу. прийдіть і поклонімся, и преподем Христу, цареве нашему Богу. прийдіть і поклонімся, і преподем самому Христу, цареві і Богу нашому. Омилыми, Боже, по мили все твои по множестве, щедро твоих очисти, беззакония мое, на и бадшем имя беззакония моего, надреха моего чистя, якое беззакония мое, ад знай, и грех мне предо мной есть вину Тебе единому старіше, их и лукаву, при Тобою и Сотворих, яко да продишишься во славе всех Твої победи, да святить и те. Себо беззаконных зачат есть в море всех родине, Матья Моя, Себо боистину возлюбились себе безвестна и тайная, при мудрости Твоє вели, окропишему и собой очищуся, Миші и Паче с Него белюся, слуху моєму дайся радості, веселіе, возрадуйся, Кості Смиряные, Отврати от грех моих, и вся беззаконня моя очисти, серце чисто, мне Божий, дух прав. Обнови в утробе і не отверди мене від от лиця Твого. І Духа Твое, свята, у ній отимі, имени от меня, воздачь мне радость спасения Твоего, и Духу младышнему тверди меня, научу беззаконный путем Твоїм, і нечестивее як Тебе обратятся, избави меня от крові, Боже Боже, спасіння моєго, возрадується язик моей правді Твоей, Господи, ним и отверстиши, і уста моя возістят хвалу Твою. Яко аж, щоб ви схотіли ці жертви, дал би хоба, все ні благоволіша, жертва Бог дух сокрушен, Серце сокрушене і смиренно Бог не жит. ублажи Господі благоволен Тим Сиона, і да созиду все стіни іерусалимские, тогда благоволіше жертву правди, возношені і все я, тогда восложат на алтар твоїльцы. Веры во единого Бога Отца, Вседержителя Творца, Неба и Земли, <клев> видимым же всем и невидимым и воединого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и, и же от рожденного, прежде всех век, света от света, Бога истины от Бога, истинно рождена и сотворена, единосущного Отцу, им же, вся все нас и Шанас, ради человека, и нашего ради спасения, шедшего с небес і воплотившегося от Духа і Марії Девы Человечества, розп'ятого же за Пілаті, і страдавшого порівняно, і и, и в третій день по і и на небеса, і сидящого в дісною Отця, і Пахеря славою судить, и і и мертвым, Его же царстві не буде конца, і в Духа Святого Господа, Животворящого, Иже От Отца Исходящего, Иисус Отцена, и Сином споклоняй, и славе Малого, Лавшего Пророки, Воедина Святой Соборной и Апостолской Церковь, исповедую гріхов, Восставления грехов, мертвих і мертвых и віка. будущего века. очисти м'я чистями яку ніколи же сотвори благою пред тобою, на избави меня от лукавого и да будет вам во воля Твоя. Да не осужденно отверзу уста, монет достойный восходу, имя Твое Святое, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и присней во веки веков. Аминь. От сна восстав полуночный пес, приношу и спасе и припадай в пиюте, не дашь мне уснути, во греховней смерти, но ущедрими распнися волею, и лежащими ми в линосі ускорив восстави. И спаси м'я предстояние и молитве, и по сне наш день безгрешен Христе Божий, и спаси м'я Тебе, Владику Человек, любят сна, восстав прибегаю, и на дела Твоя подвязаюсь и минус Твоим, и молюсь Тебе по мозиме на всякое время, во всякой вещи, и избавь меня от всякие мирские злые вещи, дьявольского поспешень, и спаси и в царство Твое вечное, Ты боиси, мой Сотворитель, и всякого блага, і и Податель, от Тебе же все уповання, мы Тебе славу села, нині и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, и же мною Твои благости, великими шадротами Твоими дали си мне рабу Твоим, мимошедшие время, нощий без безнапасии прийти, От всякого зла противно. Ты сам, владико, всяческих творче, Сподом и Истим Твоим святом, просвященным сердцем, і волю Твою, нині і присно, і во веки Амінь. Аминь. Господи, все, жители Божьей силы, всякие Вишні, Вышней живые, призирає серця, сердца, жить отробия, испытуя и сокровенной человековой предведы, безначальный у свете, Унего жизни из применения или приложения, осенение, сам бессмертный Царю, прими моление наше, я же в настоящее время, на множество шедро твои дерзающие, от скверный тебе у творим, і и остави на прешение наше, я же делом и словом, и мыслью, ведением или неведением совершенное нами, и очистенный от всякой скверної плоти и духа, и дары нам бодренным сердцем, и <кху> трезвенной мысли всю настые ощущения нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленого дне. Единородного Твого Сина, Господа і Бога і Спаса нашого, і Ісуса Христа, Он же со славой и судья всех приидет, кому ж до воздать и по делам Його, да не падший обленившийся на бодрствующие его сдвижения, в діленні обрящимся готові, в радості божественных черток славы и сувнития, же деже празднующих глаз непрестанный, і, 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 не і неизреченные слади зрящих Твоєго лиця доброти неизреченную. Ти бойся істинний свет, просвещай і освящай всяческая, і Тя тяпается тварь во віки віков. Амінь. Тя благослови Вишній Божий Господи, що присну з нами, великая же и і славная і ужасна, і и женишь числа, подавши нам сон вопугенья мыши нашей і оставление трудом, но трудные плоті. Благодарим Тя, яку не погубили Сина, нашими, но чоловіку любственно лиси, в нічайні лежащи, не воздвили Си, Во и слава слово, державу Твою тем же молим, безмірною Твою благость, наші наши мысли, и часа, і Ум, нашу тяжку, оснесть в устави, О Тверзи наші уста, исполня Твоїх не поколеблемо куда возможне, Непокоєм, петь, Тебе во всех і от всіх. Славимому Богу, безначальному Отцу, Тим, безначальному Отцу, народним Тим Сином і Всесвятим, благим, і животворящим Твоїм духом, нині і присно, і во віки веков. Амінь. Ось благодать Тві Владимир, це молютя, у Мой о благоді, вступати правами, настави путям Христових заповедей, блядь, пісні, ухліпі, нині сонганяючи. Связана пленницями, ріхопадень, мольбами твоїми розриші, Бога невеста, в нощи мої во сохраняй борущих враг, ізбавляющий м'я, жизнодателя Бога рочої, мершлини, мистрисмію живі, яжі, святні вечерні, рочи душу мою, сліпшую просвяти, О, дивная владишня палата Дом Духа Божесна, мені сотвори, врача рочої, врочой душі моє многолітнеї страсти, волною шесть житейською бур'ю косі землю, покаяння направи. Избавими Огня вечно, еще и червя же славы тартара, дамянии вещи без собрадования, ижемным грехом повинника, ново сотворими обичавшую нечувственными пренепорочной сорешениями, странам, Моки всякие, покажи мне всех влады комоли, небесные мелучить веселье со всеми святыми Сподоби, Пресвятая Деву, слышишь вас, непотребного раба Твоего, струю двоими слезам при души душе скверно очищающие. Синанье от сердца приношу тебе непрестанно, у сердца и молебную службу мою прийми, и Богу благоутробно принеси превысшее Ангел Мрескам, я превышее слитье сотвори, святоносные, сыне, небесное духовные благодатье мне направи, руцы, воздействую и устыне к похвалению. Осквернене, скверная и сенепорочная, душа тленных мне пакости, избави Христа прилежно умоляющие, и можешь чести поклонения подобает, ныні и присной во веки веков. Аминь. Много милости и все милости Божий мой Господи Иисусе Христе, многие ради любви шилые платили Сику, да спасищи всех, и пахи спасе, спаси мне по благодати, молютя, аж и благодій спасеший меня. Нисі благодаті, дарно долпаче, я їй мною щедро, так не зриченный милости вери по мері колесі. о Христі мой жив, и не узрі смерті во А що повери життя спасает очай нас, и веру и спасимя, як о, Бог моїй святий создатель, Віра же вместо Боже, доменеться не Божий, моє обряд, ніж м'я, но та вера моя место всіх, та да отвещай, Та да правди та да до покажи меня причастника, слави Твое вечное, дань убо Боги Мясо, то най похвалиться оторнуті ежеоторнуть твої руки и орати, но если хочу спаси мене, ілі не хочу Христе, спаси мой, при дворі скоро, скоро поє Бог, ти Ты сі, Бог, мой очерева матері Моя, Сподай Моя Господи, не возлюбить я, якоже возлюбить и надати сами самий и І паки поработать и тебе безлинасти точно. Я уже по работах прежде сатанинстивому, наепаче же по тобі, Господу і Богу моєму, і Ісусу Христу во дні живота моєго. нині і присно, і вовіки віков. Амінь. Святий Ангелі Божий, предстояй окаянной моєї душі і страстної моєї житті. не остави мене грешного, не же отступи от від мене за Невоздержание моє, не даш місто лукавому демону обладайте мною насильством смертного сего Телесия, укрепи бедствующую и ходу и мои руку, настави меня на путь спасенье, Ей святые Ангели Божий, хранитель и покровителей, окаяния, моей души и тела, вся Мне прости Елики Митья оскорбиха все дні живота Моего, и аж, что со грешив пришедшую носию, покри в настоящий день, сохрани меня всякого искушение противного, да не в Коем Рисе, Плагнивою Бога. І молися за молися, Господа, Господу, да твердит страсі своєм, і достойно покажет ми раба, своє благості. Амінь. Присвятаю, Владичице Моя, Богородицы, святыми Твоими, и мольбами, отже ні от мені смиренного окояну, раба Твоєго, уныние затвения, ни разумне, ни роденьях, и вся скверная і и хулиняя помышления, От окаяна, моє серце, помноченно ума моєго, і погаси пламя і страстей моїх, Яко ніж єсмь і окаянен, избайми от моїх лютих воспоминаний і предприятий от всіх дій, злив свободи, як благословенности от всіх родов, і славиться причесного ім'я Твоє Віки Вікова Амінь. Молі Бога, Омні святий, угодніше Божий. Називай ім'я свого святого, в честь ми названі. Як асусірну тебе прибігаю, скорому помощнику, молитвеннику душе моєї. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна і Марія Господь з тобою, благослови на Ти в жонах, і плод плачерева твоєго, як Спаса, родилась і душ наших, спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояння Твоє, побіди православним християнам на супротивне даруя, і Твоє сохраняй крістом Твоїм жительство. Спаси, Господи, і помилуй Отца Мого духовного родителей моих, сродников, начальников, наставников, благодетелей, и всех православных христиан, упокой Господи, душі особших раб Твоих, родители моих, сродников, благодетелей, воїни на полі брані об'єднаних і всіх православних християн, і простимся з рішення вольної і невольної, і дар їм царстві небесної. Псалом 90. Живи в помощі Вишнього, в крові Бога Небесного, во дворі царіча до Господі, і заступник мої сій, прибіжище моє, Бог мой, і уповай на нього, як ото і збавити от сі тіло, очі от слави Плечма свои мой стенит, и по его надеющиеся, оружием, обидите истины, Его, не обоїшися от страха нашного, дні, от стрельны тящие в дни, в отвещие от неприходящие, осрящие полуденного, поделость от страны, твоя тысяча и тьма, в десной тебе к тебе не приближится, обаче очима твои смотришь, и воздая решников узрящие, яко ты, Господи, опование Мое Вышнее, положились и пребейще Твое, не приидет тебе зло и рано, не приближится тебе си Твоему, яко ангелом своим заповесу Тебе, сохраните тебя во всех путях Твоих, на руках возьму, Тяда Никогда предкнешего камень Него Твое, на, на Аспида Василиска наступишь и поперешли льва и змея, яко на меня опова, и избавлю, и покрию, И, і... якопознай имя Моего, Заветку мне услышу его, сними скорби измою, и пославлю Его до дни, исполню Его. И явлю спасіння Моє. Достойно є есть, якого истинно Богородице, Богородицы, пресноблаженная і пренепорочная, і Матір Бога наша, честнейшая и і и славнейший, и без сравнення серафім, без истрения Бога славорочие, сущию Богородицу, Тя Величаєм. слава Отцу і Сину і Святому Духу, Нині, і присной во веки веков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови, молитва раді, причистая Твоя Матері, силою і чесного і животворящого Христа Господня, святих славних і всехвальних апостолів и всіх святых Твоїх, Господи Ісусі Христе Сині Божьей, помилуй грішних. Амінь. Восіяй в серцях наших Чоловіку любших Господи, Твоего, Боговітні, тленный світ і мысли наше отверзі, Очі, воєнницьких Твої проповеди и Розумения, вложи в нас і блажених Твоїх заповідей, страх до плотских похоті, Все поправши, Духовне жительство прородим, вся Яжика, благогождені, Твоему і мудствующе діюще, Ти, Боиси, присвящення, душі Тирес наших, Христе, Божий, Тебе слава, салаєм. З беззначальним твоїм Отцем і всесвятим Благим, і Животворящим Твоїм Духом, нині і приїзно, і во віки віков. Амінь. Євангелія сьогоднішнього праздника. Євангелія от Матфея 17, глава з першого, з першого вірша, по вірш дев'ятий, з першого по 9 вірш. Читаємо на церковно-слав'янське спочатку. І подніхши стих пояд Ісус Петра Якова і Іоанна, брата Його, і возвіді їх на гору високу діни, і приобразися пред ними, і просвітіся лице Його як о Сонце, різи же Його биша, білий яко свят, и сіє вістися і Моїсей, і Ілія, і глаголюща. От віщав же Петричеку Ісусові, «Господі, добро єсть нам здебити, а ще хоче сотворим з'єдрі трісені, Тебе, єдину Моисеєві єдину і єдину Илиї, Єще ж йому глаголішу, с облак світіл осіні їх, і сі глас із облака глаголя, все є Син Мой возлюблений, О Нім же благоліг». Того послушайте, і, слышавши ученые подошницы і убоявшисься зіло, і преступ Ісус, прикоснулся їх і рече: Восстанете і не бойтеся же очі свої, нікого кого ж від токмо Ісуса єдиного, і сходящим Ім згори, заповіда їм Ісус глаголя, нікому же по віддіті відінья, доньки же Син чоловічський, із мертвих воскресніт. Коли минуло шість днів Ісус взяв Петра, Якова та Іоанна, брата Його, і вивів їх на високу гору одних, і преобразився перед ними. Лице його засяяло, як сонце, одежа ж його стала білою, як світло, і ось з'явилися їм, їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. При цьому Петро сказав Ісусові, Господи, добре нам тут бути, коли хочеш, зробимо тут три намети тобі один Мойсеєві, один і один Ілі. Коли Він ще говорив, це Хмара, світло осінила їх, і ось голос Хмари говорить. Це є син мій улюблений, в котрому моє благовоління, Його слухайте. І почувши учні впалениці, дуже злякались, але Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: Встаньте і не бійтеся, звівши ж очі свої, вони нікого не побачили, крім одного Ісуса. І коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм нікому не говоріть про це віддіння, доки Син людський не воскресне з мертвих. Це, браті і сестри, сьогоднішнього Євангелія, сьогоднішнього празника, «Преображення Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Так що всіх вітаємо з цим святом, бажаємо, щоб ми щоб Господь наше життя, щоб ми преобразили Його, щоб ми поміняли Його до кращого. І Господь показав, яка слава чекає людей у Воскресінні мертвих, в Його Царстві Небесному. Так що дай Бог, щоб ми з вами трудилися, старалися і спасалися Божою милістю. Сьогодні, великий 90 й праздник, сьогодні дозволяє йде піст, і сьогодні дозволяється риба. Можна сьогодні їсти рибку. Сьогодні освящаються плоди, виноград, яблука. Сьогодні можна освятити, суть, в храм Божий, ставиться молитва на освячення плодів. Виноград чому дуже важливо освячують? Тому що з винограда, як ви знаєте, робиться вино, а з вина, воно використовується у Євхаристії. Євхаристія це коли під час божесної літургії вино стає кров'ю Ісуса Христа. Також приносили колись і колоски. Тому що з Колосків робили муку, а з муки робили хліб. І з цього хліба пекли просфори і також використовуються для літургії, тому що просфори під час молитви на Євхаристичному каноні стають тілом Ісуса Христа. І важливо, щоб всі християни це розуміли і користувалися тим даром, і причащалися під виглядом хліба і вина, тіла і крові і Ісуса Христа. Щоб з'єднатися з ним в цьому таїнстві. Так що, браті і сестри, спасі Господі всіх, кому цікаво і не цікаво, ангела хранителя покрови Цариця Небесної, на сьогоднішній предстоящий день божественна літургія буде в Преображенському соборі о 10-й годині. Так що, якщо Богу буде угодно, хтось буде мати можливість доєднатися. Поможи всім Боже, ангела хранителя